Щороку і щоранку однаково, в призначений для неї час, весна у березні світанками вертає з вирію до нас. Поясніть значення слова «вирій». Коли до нас приходить весна?
А які квіти ви знаєте розквітають у березні?
Звідки і як вона повертається? Від чого все засяяло навкруг? Чим особливий березень? Березень – перший місяць весни. Зранку ще міцно морозить, а вдень вже добре гріє весняне сонечко. Під ринвою велика калюжа. Весело купаються там горобці. Почорніли дороги, на поросталій землі розгулюють граки. Незабаром прилетять шпаки та інші пташки. Вже час розвішувати пташині будиночки. Назвіть перший місяць весни. Як поводяться птахи у березні?